Так, всім привіт. Вибралися сьогодні покопати. Всі поля засаджені, але тут вроді ще не садили нічого. Вон ходимо, ямки вже риємо. Поки нічого не попадалося, але сподіваюся, що щось знайдемо. Вроді десь тут хата стояла колись. Дорога поруч. Ну, будемо шукати. Що знайдемо, покажу. Сподіваюся, що буде що показувати. Поїхали. Так, перша знахідочка у нас. Ось щось випало, бачу. О, пуговка. Орляночка. А, непогано. Так. Дуже терти не будемо. Так, орляночка, я без нічого, просто орел. Просто. Добре. Початок добрий. Шукаємо далі. Так, викопав черву знахідочку. Щось дуже гарно пищить. Подивимося, що тут у нас. Так. Нема нічого. Щось є. Шукаємо. В руці, в руці, в руці. Оп. О! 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 О, копійка. Непогано. 36-й. Забираємо. Так, і знову у нас знахідочка. Опять під 80. Сподіваємося, що монетка. Нема нічого. Нема нічого. Да де ж ти єсть? О, єсть. Щось єсть. В руці. В руці, в руці, в руці, де ти? О, випала. Випала. Що це таке? Блін. Полушка. Полушка, полушка. Ми знайшли полушку. Так. О, нормально коп пішов. Ну що, рухаємося далі. Поїхали.
Так, знову у нас сигнальчик. 75, 72. Будемо сподіватися, що по меді щось. Хоча дуже маленький. Єсть, о, хватило. Так. О, о, бачу. Ой, як висипалось. Що це в нас? Ніфіга не понятно. Взагалі. Ну, це пів копійки однозначно. А ну чекайте секундочку, зараз подивлюся. Так, трошки почистив. Це радянська пів копійки. А, резкость. 25-го года. СССРовська. О. Тоже нечасті знахідочки. Забираємо, продовжуємо. Так. Очередной сигнальчик викопали. Дивимося. Дивимося, що тут у нас. Оп. Оп. Я думав, показалось. А воно точно щось там було. Чорт. А, є. Жовтенька. Жовтенька. Трьошечка. 28 рік. Совєтчина пошла, радянщина. Зачет забираємо. Продовжуємо копати. Так, знову у нас сигнальчик. Яркий. Сподіваємось, щось буде. Можливо. Можливо, проволока. О, бачу. Дивіться, жменю забрав, а там уже лежить. О, совет, совет радянський. Ага, ой, які. Які пісочні сохрани вообще. Що це в нас, трьошечка якого? 36-го.
Добре. В копілочку. Шурфим далі. Так, чергова знахідочка у нас. Можливо, знахідочка. Зараз будемо дивитися. Знахідочка чи це, чи не знахідочка. Де ж ти єсть? Єсть. Єсть, єсть, єсть. Що то в руці? Опа. О! Ось вона. Двушечка. Двушечка. Який рік? 26-й. 26-й рік. Двушечка. І зараз ще покажу. Ось очки. 26-й. Десь в кармані. І ще я не знімав. Хвилин 10 назад теж двушечку взяв. Це навіть не бачу який. 30-ті роки. Теж двушечка. Ну я її чого-то не знімав, я не думав, що це монета буде. Тому навіть не знімав її. Але ось такі дві двушечки. За 10 хвилин. Забираємо в карман, копаємо далі. Черговий сигнальчик. Дохло. Ні, живий. Хрущика викопав. А поруч думав вже срібло. А це наша ходячечка. 10 копійок. 11 рік. Хрущ. Ну, залишаємо 10 копійочок нащадка. Може, хтось колись знайде, якщо не згниє вона до того часу. Опа! Ямку її. Все, підемо далі. Так, чергова знахідочка у нас. І отака копієчка. Петровська. Так. Це копійка Петра Першого. Правда, подуставша. Да. З окислами. Копійка. Год не понімаю я у букву, буквами написано. Потім розберемося. Хороша знахідочка. А от я потім покажу, що мій колега знайшов. Я в шокі. 4 п'ятака хрестових. Поки я ходив, советики збирав, у нього 4 хрестовика. В кінці подивимося. Обзорчик.
Ну, що, ти мене це теж бачиш.
Та, хуйня.
Ні, ну, по количеству, ніхуя себе по количеству ти мене обогнав сьогодні.
Ты издеваешься. <laughs> Количество.